А, а в Надьки Дорофєєвої що сталося?
Останні тижні стали для неї надзвичайно виснажливими. Вона майже не спить, має проблеми зі здоров'ям, перебуває в стані постійного емоційного виснаження. В принципі, як і всі українці.
Ну чекайте, в неї новий чоловік. Він що, не може з неї це виснаження вибити, чи що?
Це, можливо, кредит. Кредит.
Ну вже не новий чоловік, ну вже скільки вони разом?
Якщо три роки нема?
Два роки, три роки.
Ну, десь близько трьох років. А, це криза трьох років. Типу, є ж, да, кажуть, що типу, криза трьох років стосунків.
<laughs>
Кохання живе три роки чи що?
Ні, ну там кажуть, якось криза три роки, потім сім, десять, дванадцять.
Та я вам кажу, це кредит просто. Не можеш спати, що там ще в неї сказав?
Ти думаєш, вон...
Болить голова і все таке інше.
вона взяла айфон в кредит і зараз це її глоди?
Можливо. Пісню, можливо, записала і не може тепер постійно і дзвонять, ці колектори кажуть: Надь, ми будемо розплачуватися, ми будемо знімати гроші з прослуховування і розплачуватися за ці пісні. А можливо, це банальна старість, яка йде до всіх наших артистів.
З програми в програму, з програми в програму Артур починає говорити про якусь старість.
Тук-тук-тук.
Боронь Боже!
Не треба забувати, слухайте, в мене в голові, наприклад, Dorofeeva – це завжди дівчинка. Я іноді, коли бачу деяких артистів вживу, я такий: ой, йо твою. А потім думаю, ну, Артур, ти зростав разом з цими людьми. Вони теж, вони співали на сцені, коли ти був дитиною. В сенсі, йо мать. Типу, нормальна, е, ну, вікова.
Нормально Іво Бобул виглядає, типа, да?
Ну, типу, так. <laughs> Я просто не казав, хто. А і саме зараз Dorofeeva, ну, подивіться, скільки їй років. Ну, да, в неї проблеми зі здоров'ям.
Скільки їй років?
Та скільки їй років? Що ти?
Ну, скільки їй?
Він всіх старими робить.
сорок, тридцять скільки? тридцять дев'ять?
Скільки?
А скільки?
Та Наді ще тридцятка тільки, по-моєму.
Боронь Боже, які тридцять дев'ять, тридцять п'ять максимум.
Ти що? Боже мій. Всіх старими робить, всіх.
Ну, тридцять п'ять.
тридцять п'ять виповнилось. Тобі скільки?
тридцять шість.
А, Дорофєєвичу тридцять п'ять?
Да.
А що я думав, що їй тридцять, тридцять один?
Малолетка якась. <laughs> А, ну, коротше, ну, знаєте, в тридцять п'ять тридцять шість е, теж е, дуже весело живеться.
Чу?
Іноді не просто так з ліжка встаєш і пішов собі. Або...
Я так і думав, що оця гідроколонотерапія, якою він почав захоплюватися, це не просто так. Оце в очереді, поки, в очереді, поки зі всіма бабцями там просидить, порозмовляє про всі проблеми.
Це для здоров'я.
Незабаром вже в пенсійний фонд буде ходити.
Є...
А ну покажи, в тебе є, в тебе є пояс собачої шерсті сьогодні чи нема?
Е...
Покажи.
Ні, нема, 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 нема.
Ага.